У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про пожежі в природних екосистемах. Яка ситуація наразі склалася в області, які складнощі є з гасінням пожеж на відкритих територіях та яка загроза від займань в екосистемах для житлового сектора? Про все детально почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні четвер, 3 липня, 1226 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. З початку 2025 року на Миколаївщині спостерігається значне збільшення кількості пожеж в екосистемах. Про це йшлося 2 липня на брифінгу у Головному управлінні ДСНС України у Миколаївській області. Зокрема, 30 червня у Миколаєві сталися 3 масштабні пожежі, де вогонь через поривчастий вітер підібрався впритул до житлового сектору. У мікрорайоні Тернівка полум'я встигло пошкодити 2 житлові будинки та 3 господарчі споруди. У зв'язку зі складною оперативною обстановкою по тривозі залучали резервні караули пожежних підрозділів. Про це Головне управління ДСНС України у Миколаївській області повідомило на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Більше про ситуацію з пожежами в екосистемах дізнаємося від наших спікерів на прямому зв'язку зі студією речник ДСНС Миколаївщини Артем Вагін та головний інспектор відділу пожежної безпеки Богдан Шматковський. То розкажіть, будь ласка, пане Артеме, яка ситуація наразі щодо пожеж? Скільки їх загалом зареєстровано у Миколаївській області за перше півріччя 2025 року?
Протягом 2025 року на території Миколаївської області зареєстровано 1857 пожеж. З них 1233 пожежі виникло на відкритих територіях та у природних екосистемах, що становить 66% від загальної кількості пожеж. У порівнянні з 2024 роком, коли виникло 723 пожежі, в цьому році йде збільшення на 71%. Протягом пожежонебезпечного весняно-літнього періоду спостерігається суха та спекотна погода, що призвела до встановлення п'ятого найвищого рівня пожежної небезпеки та значного збільшення кількості пожеж у природних екосистемах. Цього року, на жаль, уже зареєстрована одна масштабна масивна пожежа, внаслідок якої знищено лісові насадження загальною площею близько 9 тисяч квадратних метрів. Миколаївський район.
Чим пояснюється таке збільшення кількості пожеж?
Здебільшого причинами виникнення таких пожеж є саме людський фактор, а саме необережне поводження з вогнем та навмисні підпали.
Плюс до всього, коли на вулиці встановлений п'ятий рівень пожежної небезпеки, стоїть засушлива Бездощова погода і сильний поривчастий вітер – це значно ускладнює гасіння пожежі вже виникшої і дуже полегшує і допомагає пожежі, яка вже є. І крім цього, не треба не забувати, що живемо в часи воєнного стану, коли ворог щодня обстрілює територію нашої області різними видами боєприпасів і різним снаряддям, і розліт осколків яких також допомагає виникненню цих пожеж і значно ускладнює гасіння таких пожеж.
Тобто нерідко буває, що саме пожежі виникають після того, як російські війська здійсняють обстріл.
Та ледь не щодня територія найбільше страждає Куцурубської громади, де ворог достає FPV-дронами і, в принципі, ледь не кожний такий обстріл закінчується пожежами на відкритих територіях.
Тобто, якщо ми говоримо, що про пожежі, то це зрозуміло і спекотна погода, і поривчастий вітер, але ще ДСНС повідомляє про те, що збільшилася кількість навмисних підпалів. Це дійсно фіксується, навмисні підпали?
З метою запобігання пожежам в екосистемах постійно проводиться роз'яснювальна робота з населенням, профілактичні рейди та робота моніторингових груп із застосуванням безпілотних літальних апаратів. Так, з початку року було здійснено понад 1000 профілактичних рейдів у різних населених пунктах Миколаївської області, під час яких проведено бесіди та про правила пожежної безпеки з громадянами в відкритих територіях, заборону спалювання сміття та ознайомлення з адміністративною відповідальністю за спричинення пожеж. Як правило, значна кількість пожеж виникає через спалювання залишків рослинності місцевими жителями. Протягом цього року було притягнуто до адміністративної відповідальності понад 114 осіб за порушення правил пожежної безпеки, а також за самовільне випалювання сухої рослини. Додатково було ще притягнуто 5 осіб за порушення правил пожежної безпеки в лісах.
Ми не забуваємо, що зараз діє воєнний стан, і під час воєнного стану ще більш сувора відповідальність за такі дії.
Так, і крім того, що ще є з 2022 року розпорядження Миколаївської обласної військової адміністрації про заборону відвідування лісових і лісопаркових зон, то це веде за собою іще додаткову як навантагу, так і порушення.
Також існує кримінальна відповідальність за статтею 245 Кримінального кодексу України за пошкодження або знищення зелених зон, штраф від якої від 91 тисячі 800 до 153 тисяч гривень, або обмеження та позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. У період дії воєнного стану спалювання сухої рослинності може розцінюватися як диверсія, 113 стаття Кримінального кодексу України. За такі дії передбачено до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
А які загалом складнощі найбільше при гасінні пожеж в природних екосистемах?
Ну, це вже вище перечислена аномально суха та спекотна погода протягом уже відносно тривалого часу.
Замінованість територій, де велися активні бойові дії або повторні обстріли, відсутність вододжерел, віддаленість локацій, коли доводиться по бездоріжжю добиратися до тої чи іншої локації. І такі, на жаль, випадки є не поодинокими, і, як уже свідчить статистика, маємо сумні антирекорди, назвемо їх так. Але підрозділи ДСНС на постійній готовності до залучення і реагування, і також нам в цьому допомагають як небайдужі мешканці, так і вогнеборці місцевих пожежних охорон.
Ну, ось 30 червня була така масштабна пожежа, і вогонь впритул наблизився навіть до житлової забудови. І це ризики досить серйозні на сьогодні.
Так, 30 червня у нас зареєстровано 3 таких масштабних пожежі, які набули статусу надзвичайної ситуації. В двох випадках, якщо це горіли масово на великих площах, це понад 50 та понад 400 гектарів поля та урожай, то в місті Миколаїв в одному із районів пожежа з відкритої території перекинулася саме на житлові прибудови, на господарчі споруди і житлові будинки. На щастя, обійшлося без жертв, але хочеться звернутися до мешканців і жителів нашого краю та міста Миколаєва, що такі необдумані зачастую дії або халатні можуть нести за собою, окрім відповідальності, ще масові якісь збитки.
Ну і залучалися додаткові ресурси, так, додаткові підрозділи, тому що пожежі були досить масштабні. Тобто це знову ж говориться про те, що витрачається дуже багато ресурсів на те, щоб боротися з вогнем.
Також значну роль у гасінні пожеж на відкритих територіях та в екосистемах відіграють місцеві пожежно-рятувальні підрозділи та добровільні пожежні команди. З початку року підрозділи місцевої та добровільної пожежної охорони залучалися до ліквідації понад 300 пожеж. Але на сьогодні в області створено та функціонують лише 39 підрозділів місцевої пожежної охорони, 59 необхідних відповідно до розрахунку прибуття, та існують 10 підрозділів добровільної пожежної охорони. Дані підрозділи скорочують час прибуття до місця виникнення пожежі та розташовуються у віддалених місцях від дислокації пожежно-рятувальних державних підрозділів.
Тобто, якщо віддалено, десь в віддалених громадах виникає загорання, то місцева пожежна команда може прибути набагато раніше, ніж це прибуде з області.
А це є першим підрозділом, який прибуває, тому що вони розосереджені таким чином, щоб скоротити час доїзду до самих віддалених куточків районів нашої області, почати вже первинні дії до гасіння чи до порятунку людей, до прибуття основних підрозділів.
Ну, не в всіх громадах на сьогодні є такі пожежні підрозділи.
Так, потреба в їх створенні існує ще у 22 громадах нашої області.
Для цього потрібно, звичайно, ми всі розуміємо, кошти в місцевої громади для того, щоб створити і фінансувати роботу такого загону.
Так, якщо створювати місцевий підрозділ, він повинен фінансуватися з коштів державного місцевого бюджету.
А для створення добровільного пожежного формування достатньо лише брати людей з спільною думкою про запобігання та гасіння пожеж. Таких людей формується добровільне формування. В нашій області такі добровільні формування практикуються. В цьому році було створено на території Снігурівської міської ради Центр безпеки, на базі якого діє добровільна пожежна команда.
Ну і, звісно ж, подальші роботи в даному напрямку до створення і розвитку тривають.
Це добре, що є така тісна співпраця з громадами, так вони сприяють, коли приїжджають пожежники, але виникають проблеми з водою. Не завжди, не в усіх громадах є такий швидкий доступ до води, яка необхідна. А з собою вести ти ж не будеш таку кількість води, яка потрібна.
Звичайно, є така проблема, коли їдеш на гасіння таких пожеж у віддалені куточки області, але на озброєнні без допомоги наших як і закордонних, так і вітчизняних донорів є спеціальна техніка, яка пристосована для підвозу води, є техніка, яка ціленаправленно зроблена для підвозу води. І згідно відповідного алгоритму, якщо виникає займання в тому чи іншому куточку нашого краю, відправляються відповідні сили і засоби, в тому числі і водовозки для швидкого і оперативного, якісного гасіння тої чи іншої пожежі.
Ну і на Миколаївщині вже жнива розпочалися, і, на жаль, вже є випадки, коли сільгоспполя теж займаються, загорання відбувається. Як правило, що спричиняє такі пожежі і як попередити?
Протягом зернозбиральної кампанії 2025 року зафіксовано 40 пожеж, внаслідок яких знищено зернових на корені загальною площею понад 762 гектари. Особливо в суху вітряну погоду пожежі знищують гектари полів, шкодять довкіллю, можуть спричинити пожежі житлових будівель та споруд і навіть стати причиною травмувань і загибелі людей. А через відсутність протипожежних розривів, опашки та віддаленість місця пожежі від вододжерел існує загроза розповсюдження вогню на значну площу.
Щоб не допустити такі пожежі, треба дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки, не розпалювати вогонь в таку суху погоду, особливо поблизу полів, відкритої території з великою рослинністю. Якщо це фермерське господарство чи фермер, який обробляє дану територію, на комбайнах повинні бути обов'язково і листогасники, первинні засоби пожежогасіння у вигляді вогнегасників. Обов'язково, як уже сказав мій колега, мають бути опашки, мінералізовані смуги для попередження розвитку пожежі, якщо вже вона так виникнута вже на тому чи іншому полі чи території.
Ну, локалізувати такі пожежі дуже складно.
Ну, по-перше, це відкрита територія, там, де, простими словами називаємо, Щільно і сильно гуляє вітер, а порив вітру вмить може повернути вогонь в іншу сторону, а хліб уже коли дозріває зерно, вірніше, воно є сухе, воно жовте і спалахує буквально як сірник. Якщо навіть бували випадки, коли на місцях є і чергують навіть техніка, яка пристосована до гасіння, бували такі випадки, що необхідно було в терміновому порядку її передислоковувати, тому що вітер перекручував пожежу в іншу сторону і необхідно було рятувати навіть місцевим фермерам.
Ну, а яким чином взагалі відбувається моніторинг таких відкритих територій, щоб вчасно помітити загорання і зреагувати оперативно?
В даний час моніторинг пожеж у природних екосистемах додатково здійснюється шляхом проведення повітряної розвідки за допомогою наявних у підпорядкованих підрозділах безпілотних літальних апаратів, а також Державної служби України з надзвичайних ситуацій з метою підвищення готовності до оперативного реагування на надзвичайні ситуації та планування заходів щодо попередження або мінімізації негативних наслідків у пожежонебезпечний період використовують застосунок «Термоточки України», що дозволяє відстежувати виникнення пожеж в екосистемах, спираючись на дані відповідних спутників. Застосунок працює на персональних комп'ютерах та мобільних пристроях.
Окрім цього, блоком запобігання і іншими підпорядкованими підрозділами на постійній основі здійснюються як рейдові перевірки, так і профілактичні рейди за допомогою у тісній співпраці з різними відомствами і службами.
Ну, миколаївці часто можуть спостерігати задимлення в місті саме через те, що горить постійно очерет на околицях Миколаєва. Як часто доводиться виїжджати на гасіння таких пожеж і яким чином з цим можна боротися?
На всі 100% викликів, які надходять до служби порятунку, ми реагуємо і на найкоротші терміни ліквідовуємо наслідки, мінімізуємо небезпеку, яка може виникати. Не один випадок загорання, про який сповіщаються до служби порятунку, не ігнорується.
Ну, зрозуміло, а все-таки превентивна робота, вона ведеться і вона може давати позитивні результати, що кількість пожеж зменшиться?
Тільки свідомість громадян може допомогти нам уникнути не тільки масштабних, а й взагалі пожеж. За допомогою засобів масової інформації, соціальних мереж, особистого спілкування з мешканцями, співробітники служби порятунку намагаються достукатися і розказати, що один необережний якийсь крок чи дія може нести за собою дуже значні матеріальні збитки, а не дай Бог і навіть і життя. Тільки згуртувавшись, ми зможемо перемогти ворога, так само і згуртувавшись і зрозумівши, що ми можемо негативно натворити, можемо створити для себе безпекове середовище, безпечне, жити, скажімо так, у відносній безпеці. Тому всі мають бути На чеку, мають розуміти, що це земля, по якій нам іще ходити, ходити нашим дітям, і від того, наскільки вона буде безпечна, родюча і не перетворена на попелище, залежить від кожного з нас.
Дякую за те, що долучилися до нашої розмови телефоном, і нагадую нашим слухачам, що з нами на прямому зв'язку були речник ДСНС Миколаївщини Артем Вагін та головний інспектор відділу пожежної безпеки Богдан Шматковський. Дякуємо за те, що розповіли про ситуацію і десь застерегли наших слухачів від необачних дій.
Дякуємо вам, бережіть себе.
На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.